Відповіді знає Вадим Хабібуллін. Вадима Хабібулліна я знаю уже не перший рік. Щоразу прямуючи до нього на інтерв'ю, знаю, що мене очікують гострі, відверті і, що головне, правдиві відповіді. Цей адвокат не боїться говорити те, про що інші бояться навіть подумати. Отож, я в гостях у Вадима Хабібулліна. Вадим Хабібуллін – адвокат, голова Київської обласної колегії адвокатів. Народився 1975 року у Потсдамі, Німеччина. Закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого, Київський національний економічний університет і Національну академію внутрішніх справ. З 1996 по 1999 рік був держслужбовцем 10-го рангу. Обіймав посади голови громадської ради при Державній виконавчій службі, заступника голови громадської ради при Міністерстві юстиції та заступника голови громадської ради при МВС. Досвід адвокатської діяльності – 13 років. Одружений, має двох синів та онука.